кілька лише кілька місяців залишилося у тих людей, що взялися досягти так званих цілий тисячоліття, оголошених ООН у 2000 році. Для президента Юнітей це змагання проти секундної стрілки. Ця організація знаходиться на передньому рубежі боротьби з малярією, сухотами та снідом її очолює Філіп Дуз-Блазі, екс-міністр французького уряду. Сьогодні він мій гість у програмі Глобальна розмова. дякую, що ви з нами. дякую за запрошення. Я пригадую, що серед цілий тисячоліття був пункт про перемогу над снідом. Але зараз про цю хворобу розмов усе менше. Чому снід це хвороба бідних Дозвольте мені пояснити, що саме ми робимо. Ми прагнемо повністю викорінити у першу чергу бідність, рівень якої у сучасному світі зростає. але як допомогти найбіднішим, на які гроші, коли більша частина країн, скажімо так, багатих, зараз по вуха у боргах? Як просити грошей у депутатів з Греції, Італії, Іспанії, Франції чи США? Таке складно уявити, тому ми запропонували маленьку власну ідею, яку назвали інноваційне фінансування. Вона полягає у тому, щоб збирати мікроскопічні, майже непомітні пожертви, наприклад, по одному євро з кожного авіаквитка. Якщо це безболізно, чому чимало країн відкидають вашу ідею? цього я не розумію. Є 194 країни, лише 14 з них підтримали нашу маленьку ініціативу. Навіть так ми змогли зібрати понад півтора мільярда євро. В результаті з усіх дітей, що отримують ліки від сніду, 80% отримують допомогу саме завдяки нашій ідеї з авіаквитками. Ми повернемося до теми інноваційного фінансування, але я хотіла б детальніше поговорити про СНІД, адже у 2013-му, тобто десь рік тому, експрезидент Франції Жак Ширак, який є одним із засновників юнітець, сказав, що перемога над СНІДом можлива. Ви теж згодні з ним? Якщо так, то коли це можливо, але на це потрібні гроші. Щоразу, як ми допомагаємо найбіднішим, з'являються люди, які кажуть, що ми намагаємося поливати пустелю, але це неправда. Подивіться на кір. Завдяки вакцині проти кору ми змогли зменшити смертність від цієї хвороби на 98%. Те ж теж саме ми можемо зробити і зі снідом. Такий приклад, сьогодні у світі 3 мільйони дітей хворих на снід, тільки 700 тисяч з них отримують необхідне лікування. Так сталося, тому що вони нікому не потрібні. Вони з найбідніших країн, з незахищених верст населення. Вони народжуються зі снідом і мають 50 відсотковий шанс померти впродовж перших двох років життя. Вони сироти. Їх ніхто не всиновить, оскільки їм винесено вирок снід. Ми намагаємося допомогти цим дітям за допомогою програми «Юнітейд». Ця програма, а також фундація експрезидента Біла Клінтона, разом дбають про 700 тисяч дітей. Але ж залишається 2 мільйони 300 тисяч. Це неприпустимо. Це ганьба для людства. Сітва меледіс, чому лише ці три хвороби? Це запитання від користувачів інтернету. Ми отримали його від людини, яка представилася Абас Амізу. Отже, він запитує, що он робить з Ебола, адже це не менш смертоносна хвороба. Насправді, Юнітейд – це експеримент, який хоче довести, що за допомогою мікроскопічних, але масових пожертв можна щось змінити. Щось, але не все одразу. Потрібно було обирати конкретні проблеми. Тож ми взялися за пункт шостий цілий тисячоліття. ООН. боротьба зі снідом, сухотами та малярією. Ми могли вибрати щось інше. Нині ми довели, що змінити світ можливо. Складне завдання переконувати політичних лідерів. Чому вони не погоджуються? Я думаю, що на жаль, лідери країни, представники політичної верхівки, до яких я і сам колись належав, мислять місцево. якщо це мер міста, він прагне бути переобраним. Він робить те, що потрібно лише його місту, а не іншому. Те саме президент країни. Він керівник лише однієї країни, не іншої. Вони не усвідомлюють, що глобалізація сягнула таких масштабів, що із нею вже потрібно рахуватися усюди. Якщо ми хочемо, щоб наші діти і онуки жили у 21 столітті мирно, потрібно дбати про права людей на життя, на гідність, на здоров'я по всій планеті. Єдине вирішення це отакі мікропожертві, про які ми говоримо. Ви згадували про те, як розчиняється податок на фінансові перекази в Європі. У вас є побоювання, що ви не отримаєте призначені вам гроші. Вже 10 років ми боремося за запровадження зборів з фінансових переказів. Весь світ нам казав, що це не спрацює, але в останні три роки ми бачили, як одна країна за іншою визнавали, що це може бути хорошою ідеєю. Тепер я зрозумів, чому ми то думали, що гроші від цих транзакцій будуть призначатися бідним, але ні. Зараз керівництво країн каже, що це гроші для них, аби залатати дірки в бюджеті, аби знайти гроші на розвиток. Я сказав лідерам держав, добре, я розумію, зараз складний час криза. Візьміть гроші собі. Але залишити 20-25% для найбідніших країн. Ось за що ми зараз боремося. Тож пані Меркель дала згоду на запровадження податку з фінансових транзакцій. Також це зробили прем'єр-міністри Австрії, Іспанії, Італії та Греції. Франція запровадила цей податок. І <танців> яка доля ваша? Ну Франції буде 15%. Це історична подія. Президент Оланд погодився, що 15% податку з транзакцій йтимуть найбіднішим. Яка ж то сума Наразі маленька: 160 мільйонів євро. Зрозумійте, світ не буде стабільним, якщо є люди, що живуть менш ніж на євро на день. Подивіться, де базуються Аль-Каїда та її африканська гілка, виключно там, де дуже високий рівень бідності та злиднів. Якщо вам 17 років, от було б мені 17-18 років, і побачив би я, як мій брат, моя мати чи батько або моя маленька сестричка помирають, бо не знайшлося пів євро на ліки від малярії. А саме стільки потрібно на одну людину. і якби в один прекрасний день я завдяки інтернету дізнався б, що обід в Парижі коштує 40 євро. А мені не вистачило пів євро на те, щоб врятувати мого брата, то я став би дуже злим. І якщо в цей час хтось захотів би мною маніпулювати, він легко зміг би спрямувати мене проти заходу. Наступне запитання: воно повертає нас до податку на перекази. Надійшло від групи At Robin Робінгуд. Я просто нагадаю, що в англійській мові податок на транзакції іноді називають податком Робін Гуда. Тож одноіменна група запитує. Як можна гарантувати, щоб ці гроші використовувалися за призначенням? так саме в цьому і полягає наша робота. Це те, що я завжди пояснюю лідерам країн. Потрібно ділити податок на перекази: 15-20, може й 25 відсотків від нього має йти найбіднішим країнам. За це потрібно боротися. У пейїлі піпові фусобапоксадалі. Я пропоную ділити ці гроші ще навпіл. Половина йтиме організаціям охорони здоров'я, як наша Юнітейд, як Міжнародний фонд боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією, а інша половина на захист довкілля але Ви також висловлювалися за податок на експорт нафти південними країнами, тобто пропонували оподатковувати самі африканські країни. Як це? Цю дискусію я веду із певними лідерами. Ви могли б сказати з ким саме ще зарано, але щойно буде можливо це зробити, я одразу повідомлю. Повертаючись до запитання, Ідея полягає в тому, що ми маємо визнати, що є країни, яким пощастило мати корисні копалини нафту газ, руду а інші не мають нічого. Тож я думаю, з їхнього боку було б справедливо ділитися. Ви знаєте, коли в країні знаходять нафту компанії, які її видобувають, отримують лише частину. Інша частина йде державі. Також із тієї частини, яка належить державі, брати 5, 10, 15 центів з бареля і спрямовувати їх на подолання великої африканської проблеми хронічного недоїдання. Від цього страждають 30% африканських дітей. Мене Ви переконали. Ви говорили про глобалізацію солідарності. Сумно, що інші люди відмовляються слухати вас. навіть гірше за це. мене не слухають не тільки політики, але але й ЗМІ. Пригадайте, коли в автокатастрофі у Франції помирає дитина. Це горе, це трагедія. Колись було 30 дітей загиблих і поранених. про це говорили на всіх каналах. Це було на перших шпальтах кожної газети. Той же час в бідних країнах одна дитина вмирає що три секунди від хвороб, які є виліковними. Ми повинні зупинити це за будь-яку ціну. Але про це не написано і рядка в газеті. Ми спокійно живемо, наче цього не існує. не існує одним із тих, кому вдалося реально змінити світ, є Білл Гейтс, один із найвпливовіших та найбагатших людей у світі. Він підтримує ваш фонд. Ви спілкуєтеся з ним напряму. Чи є урок, який ви вивчили завдяки йому? Якось я запросив його до Парижа, і він сказав таку неочікувану фразу. Знадобилося більше 50 років, щоб зрозуміти, що життя, яке я мав, було звичайно вельми цікавим. Я створив Майкрософт і таке інше, але воно не мало сенсу. коли я займаюся доброчинністю, я розумію, для чого я живу. Я вважаю, ким би ми не були журналістом, медиком, політиком, навіть безробітним, потрібно наповнити своє життя з містом. Ви згадали про політику. Я б хотіла, щоб ви знову примірили на себе роль французького політика. Ви займаєтеся інноваційним інвестуванням. коли ми говоримо про Францію, саме цього тут трохи бракує. треба струснути французьку економіку. Як на ваш погляд, це можна зробити на рівні інвестицій, щоб Франція ожила? <проблема>, Проблема полягає в тому, що нам не вистачає реформ. Нам страшно їх впроваджувати, бо профспілки залишаються дуже сильними, а французи залишаються людьми консервативними. Тож я коли був в уряді, перш за все намагався бути більш сміливим, більш рішуче запроваджувати реформи. Ось чого нам не вистачає. Та я думаю, що потреба в цьому з'явиться сама собою. Потрібно рухатися, змінюватися. Люди бачать, що відбувається в Іспанії, в Греції. Ці країни постраждали дуже сильно. І Тепер одужують. Ваш життєвий шлях мав багато етапів: кардіолог, міністр, активіст. Мені цікаво, як відбувається такий кардинальний перехід, наприклад, від міністра до борця за справедливість. Яка різниця між борцем, міністром та активістом? Усі троє знають, що потрібно змінити світ. у політиці для цього є такі засоби, як компроміс. Бо там ви не можете нічого змінити силою. Є різні парламентські партії, є голосування. іноді ви поступаєтеся комусь, іноді ви наполягаєте, і ця людина поступається вам. Вона, можливо, думає, що ви не праві, але теж іде на компроміс. натомість, там, де я нині, мені не потрібно стримувати себе. Я можу прямо заявляти, що нам потрібне фінансування. Потрібно Приходити до юнітей і разом боротися із війнами, конфліктами потрібно віддавати зовсім трохи, щоб гарантувати право на життя для найбідніших. Ви пасіонарій. Ви пройшли усі ці етапи. Якою буде наступна мета Філіпа Дуст-Блазі? наступний етап. Це переконати керівників усіх країн запровадити мікропожертви. Внески можна збирати за допомогою авіаквитків, включати їх у плату за мобільний зв'язок. Можна підключити і приватний бізнес. Я переконаний, що Apple, Google, Facebook, Twitter теж можуть запровадити мікропожертви. Це ж компанії планетарного масштабу. Вони щось придумають. час зупинити цей агресивний капіталізм і відновити капіталізм соціальний, який повернеться обличчям до бідної людини. Дитина, народжена в Бамако, настільки ж важлива, як дитина, народжена в паризькій лікарні. Міжнародна спільнота думає не так. Вони цінять лише дітей з Лондона, Осло, Парижа тощо. Але це не так. Всі діти однаково важливі. Мета зрозуміла. Пане Філіп Дузбазі, я дякую вам, що відповіли на наші запитання. Yeah. <sighs>